Холодний суп з кабачка в таку жару то що надо. Нарізаємо кабачки кубиком. Я взяв отаких от п'ять маленьких або три великих. Відправляємо це все в кастрюльку. Далі беремо одну велику цибулину. Нарізав також такими великими частинками, відправляємо в кастрюлю. Далі нам потрібно два зубчика чеснику. Відправляємо сюди. Тепер нам потрібно сюди додати десь три-чотири столових ложки сметани. Сіль, чорний перець, приправа до курки і солодка паприка. Тепер це все відправляємо на плиту двадцять хвилин на дуже маленькому вогні, потрібно це все зварити. Суп наш вже зварився, верніше кабачки. До речі, додавав один стакан води, бо цього разу якісь кабачки були не соковиті. Тепер перебиваємо і на пару годин в холодильник. Давайте пробувати. Суп вистиг, зробивши трохи сухариків, базилік, поляв це все олією. Отак от він виглядає. Ой, коли так жарко, реально, це то, що треба такого холодного поїсти. Ой, класно, попробуйте.